<clears throat> Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Загальний склад комісії 4, присутні на засіданні 3. Голова комісії Кобзистий Олег Анатолійович, члени Порядка Оксана Володимирівна і Мироненко Микола Іванович. Так, запрошені: Плюта Оксана Петрівна, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Талалаївської селищної ради. Доповідачі Плюта Оксана Петрівна. Порядок денний. Про затвердження статуту та штатного розпису комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Талалаївської селищної ради Чернігівської області. Нова редакція. Так. Ну, Оксана Петрівна, хто це такий порядок денний? Оксана Петрівна.
Будь ласка.
Дякую. На засідання комісії виноситься це питання у зв'язку з тим, що виникла необхідність у інклюзивно-ресурсному центрі Талалаївської селищної ради змінити, вірніше, уточнити юридичну адресу перебування цього центру і також внести зміни до штатного розпису з метою уточнення назви посад, замінивши фахівець із інклюзивно-ресурсного центру вчитель логопед, фахівець інклюзивно-ресурсного центру, практичний психолог, фахівець інклюзивно-ресурсного центру, вчитель дефектолог, фахівець інклюзивно-ресурсного центру, вчитель реабілітолог на фахівець інклюзивно-ресурсного центру. Та методична сестра на сестра вибачте, медична сестра на сестра медична.
А в
Оксана
Для приведення у відповідність до національного класифікатора України, класифікатор професій.
адресі? Мгм.
Тобто зараз вже не буде
Оксана
Згідно
розшифровка, а
Ну,
класифікатору.
буде згідно всі будуть фахівці.
да, мабуть, десь.
А по адресі це.
А по адресі те, що Прилуцький район і Вокзальна 3, у них раніше було.
А, все, зрозуміло. Угу.
Поіменне голосування. Кобзистий Олег Анатолійович за.
Будь ласка, підтримайте.
Прядка Оксана Володимирівна.
За.
Мироненко Микола Іванович. Значить, рішення прийнято. Голова комісії Кобзистий, секретар Оксана Прядка. <clears throat> Засідання завершено.